Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Всім теплий привіт! Я Софія, і ви у моєму творчому просторі. Тут про в'язання, натхнення та речі, створені власноруч. Приємного перегляду! Святковий різдвяний час – це момент, коли наші домівки наповнюються чарівною атмосферою. Це час, коли ми готуємо традиційні страви та коли вся родина збирається за столом. Я дуже люблю створювати цікаві аксесуари власноруч, і саме тому сьогодні я пропоную створити їх разом зі мною. У цьому відео я поділюсь ідеєю виготовлення домашнього декору, в'язаних зірочок, якими можна прикрасити ялинку, або ж просто використати в інтер'єрі для затишку оселі. Цей майстерклас буде чудовим навіть для початківців, адже я покроково розповім про всі етапи їх створення. Беріть залишки пряжі, спиці і давайте разом розпочнемо цей творчий процес.
Для в'язання такої зірочки мені знадобиться спиці. У цьому випадку я використовую саме шкарпеткові, мені на них найкомфортніше в'язати. Для п'ятикутної зірки знадобляться 5 спиць плюс 1. Якщо ми будемо в'язати шестикутну зірку, то будемо використовувати 6 плюс 1. Саме тому у мене в руках два набори. Це спиці номер 2,75, оскільки я буду в'язати з ниточки, яка у 100 грамах 300 метрів. Ви підбираєте розмір спиць під свою нитку. Це може бути і більший розмір спиць, і менший розмір спиць. Я ж буду використовувати спиці номер 2,75. Пряжу я буду використовувати вівчарі. Люблю для таких прикладних речей використовувати саме її. Цю пряжу я буду в'язати у одну нитку, але цього разу буду додавати ниточку люрексу, для того, щоб полотно було цікавіше. Люрекс у мене такий золотий, тоненький, і не бійтеся експериментувати, якщо у вас є залишки ниток шкарпеткових, для прикладу, або ж якихось кольорових, ви можете додавати будь-що. Для прикладу, для в'язання ось такої зірочки я використовувала теж пряжу вівчарі, ось такого бордового кольору, і туди ж додавала нитку мохеру. Текстура цієї зірки вийшла така пухнаста, дуже мені подобається. Ви можете в'язати такі речі з нитки букле, або ж, для прикладу, нитки травички, або ж, як варіант, у мене є в запасах ось така нитка, і вона дуже новорічна, дуже різдвяна. Це поєднання мені дуже подобається, тому експериментуйте, не бійтеся, в'яжіть те, що вам подобається, підбирайте колір пряжі, кольори вашої ялинки, творіть та експериментуйте. По потребі нам знадобляться маркери. Обов'язково нам знадобиться голка. Голку беріть з великим вушком, нам потрібно буде закрити ось це місце і також зшити між собою краї зірочки.
І ще одна важлива річ – це наповнювач. У мене ось такий наповнювач для іграшок, але якщо у вас немає такого в запасах, або, для прикладу, ви не можете знайти щось схоже, ви можете використати, для прикладу, залишки ниток і набити цю зірочку, або ж, для прикладу, купити звичайну аптечну вату і теж набити цю ялинку, буде виглядати не гірше. І тепер трохи розрахунків, оскільки це доволі важлива частина, від цього буде залежати, якої форми у нас буде зірочка. Якщо ми плануємо в'язати п'ятикутну зірку, то нам потрібно розрахувати петлі так, щоб вони були кратні 5. Для прикладу, пропоную набирати 75 петель. Вони без залишку діляться на 5. І, власне, 15 – це та кількість петель, яку ми будемо набирати на кожну спицю, якщо ми в'яжемо п'ятикутну зірочку. Якщо ми плануємо в'язати шестикутну зірочку, то логіка така сама. Нам потрібно набрати те число петель, яке без залишку ділиться на 6. Для прикладу, пропоную набрати 84 петлі, які без залишку розділяються на 6, і 14 – це та кількість петель, яку нам буде потрібно набрати на кожну спицю. Давайте розпочнемо набір. Я для зручності беру ниточку з середини мотка, так мені моток не буде скакати і буде зручніше в'язати. Я беру одну нитку пряжі вівчарі і одну нитку люрекса. Готую собі 5 спиць, на які я буду набирати, і беру одну додаткову робочу спицю, якою буду потім в'язати. Щодо набору, ви обирайте той набір, який для вас є найбільш зручним. Нам не потрібен якийсь еластичний набір, це може бути найбільш простий, зручний для вас набір. Я в'язатиму в цьому випадку набором довгий хвіст. Відмотуємо достатню кількість нитки, я беру так добрячим запасом, щоб нам точно хватило цієї нитки. Кладемо нитку, яка має закінчення на великий палець, нитку, яка йде до мотка, обмотуємо ось так вказівний палець, і потім ці дві ниточки притримуємо іншими пальчиками. Беремо першу спицю і першу петлю я буду утворювати ось так, заводячи під цю петлю і просто скручуючи. Перша петля у мене є на спиці. Ми на кожну спицю будемо набирати по 15 петель, оскільки зараз будемо в'язати п'ятикутну зірку. Далі нам потрібно спицею завести під нитку, яка є на великому пальці. Ось так всередину спицю завести, підхопити нитку з вказівного і спустити петлю. У нас утворилася друга петля. Давайте ще раз трохи швидше. Завести у петлю на великому пальці, підхопити нитку з вказівного і спустити. І таким чином нам потрібно набрати 15 петель.
15 петель у мене набрано на першу спицю. Далі нам потрібно взяти другу спицю і продовжувати набирати петлі на другу спицю. Тут уважно ми дивимося, щоб не було ніяких перекручень, щоб не було розтягнень, ниточки мають йти щільно, петлі мають прилягати щільно і, власне, набираємо тих самих 15 петель на другу спицю. 15 петель набрано у нас на другу спицю, беремо третю спицю, робимо все те саме, кладемо зверху спицю, підхоплюємо цією спицею петлі і набираємо наступних 15 петель. Це повторюємо 5 разів, набираємо по 15 петель на 5 спиць і будемо з вами об'єднувати в'язання в коло і переходити до в'язання зірки. Так, у мене набрано всі петлі на 5 спиць. Тепер нам потрібно уважно перевірити, щоб ці петлі не були перекручені, щоб вони лежали у правильному напрямку. Це можна перевірити, звернувши увагу на ось цю косичку, щоб все було рівненько, не перекручено, щоб вся петелька йшла до петельки. Можна отак собі навіть на столі це все розкласти, так, щоб перевірити, щоб точно все було гаразд. Я розвертаю всі спиці та петлі на них в одну сторону і ще раз додатково перераховую, щоб на кожній спиці у нас було по 15 петель. Далі ми беремо шосту робочу спицю, беремо цю конструкцію всю в руки, і перший ряд буде, мабуть, найважчим, бо нам потрібно буде все об'єднати в одне в'язання. А далі все піде доволі швидко, потрібно буде лише зрозуміти логіку скорочень, тому давайте спершу все об'єднаємо, а далі будемо говорити про скорочення. Перший ряд ми в'яжемо просто по колу лицевими петлями, орієнтуємося на ось цей хвостик, це буде початок ряду. Нам буде потрібно пров'язати всі спиці аж до цього хвостика. Щоб пров'язати першу петлю і об'єднати це в'язання в коло, ми робочу спицю заводимо всередину першої петельки і просто через неї протягуємо ниточку. І продовжуємо в'язати.
Перший ряд буде доволі складний, тому що петельки тугенько лежать на спицях. Я в'яжу доволі туго, особливо перший ряд, бо потім за цей перший ряд ми будемо зшивати наші дві половинки. Я пров'язала робочою спицею перших 15 петель, і ця спиця у мене тепер звільнилася і стає робочою. Я розвертаю в'язання і буду пров'язувати наступних 15 петель. Уважно дивимося, щоб тут не було нічого перекрученого. У мене пров'язаний зараз перший ряд, і я дійшла до цього хвостика, який позначає початок ряду. Ми будемо розпочинати в'язати наступний ряд, і зараз одне з основних завдань – зрозуміти, як у нас будуть відбуватися скорочення. Насправді все дуже просто, і це буде повторюватися в кожному ряді, просто потрібно зрозуміти систему. На кожній спиці ми будемо пров'язувати лицевими петлями всі петельки, які є на спиці, не доходячи до останніх двох. Останні дві ми будемо пров'язувати разом з наступною петлею з наступної спиці. Тому давайте я вам покажу, як це в'язати, і ми потім все легенько повторимо разом. Пров'язуємо першу спицю, в'яжемо лицевими до того моменту, допоки в нас не залишиться на лівій спиці дві петлі. У нас на лівій спиці залишилось тих самих дві петлі. Далі потрібно правою спицею ці дві петлі зняти. І зараз потрібно дуже уважно. Ми заводимо цю спицю не ось так і не знімаємо петлі, а нам потрібно зняти їх за ось цю крайню петлю, для того, щоб потім утворився ось цей гарний промінчик. Ми правою спицею заводимо під крайню петлю, заводимо у дві і знімаємо їх на праву спицю. Відкладаємо поки що цю спицю, беремо наступну спицю, правою спицею пров'язуємо першу петлю з наступної спиці, і тепер потрібно лівою спицею ці дві петлі, які ми переносили на праву спицю, протягнути поверх пров'язаної петлі. Спускаємо дві петлі з правої спиці, підтягуємо, дивимося, щоб тут була гарна протяжка. Беремо робочу наступну спицю і в'яжемо за такою самою схемою. Пров'язуємо ці петлі лицевими до тих пір, допоки у нас не залишиться дві петлі на лівій спиці. Правою спицею знімаємо ці дві петлі, відкладаємо ліву спицю, беремо наступну спицю Пров'язуємо першу петлю з наступної спиці і дві петлі, які ми переносили направо, протягуємо через пров'язану та скидаємо. Гарно розправляємо, беремо робочу спицю і повторюємо все те саме з наступною спицею. У мене тут хвостик, а це означає, що в нас знову початок нового ряду. Третій та наступний ряд ми будемо в'язати за тим ж самим принципом. Пров'язуємо всі петлі лицевими до моменту, допоки у вас не залишиться дві петлі. Дві петлі ми знімаємо і пров'язуємо з наступною петлею з іншої спиці. В незалежності від того, скільки петель ви набрали, чи у вас пряжа більше, чи пряжа менше, чи спиці більше, чи спиці менші, принцип той самий. Ви пров'язуєте всі петлі, дві залишилося, зняли, пров'язали, накинули петлі. І в'яжемо аж до того моменту, допоки у нас не залишиться 5 петель, тобто по одній петлі на кожній спиці. Тож я дов'язала до того моменту, коли у мене на кожній спиці залишилося по 3 петлі. Давайте далі дов'яжемо всі петлі до кінця разом. Ці 3 петлі ми першу пров'язуємо, дві знімаємо, наступну пров'язуємо знову, переносимо ці дві, що ми зняли, і переходимо до наступної спиці. Тут у нас не залишилося жодної, яку нам потрібно пров'язати, тому ми дві петлі знімаємо і пров'язуємо з наступною. Повертаємо дві петлі, протягуємо їх через пров'язану, і у нас залишилась одна петля. Далі все те саме, тут у нас залишилось лише дві. Ми їх знімаємо, повертаємо і пров'язуємо. Тут же наприкінці доволі важко в'язати, бо спиць багато, петель мало, але нічого. Ми для зручності от зараз пров'язали і цю петлю можемо повернути на попередню сусідню спицю для того, щоб зменшити кількість спиць. Власне, ми можемо не знімати ці петлі, можемо ось так просто розвернути, бо вони у нас направлені в правильному напрямку. Пров'язуємо петлю з попередньої спиці, Протягуємо зняті петлі, гарненько підтягуємо і пров'язуємо просто ось так останню петлю. У нас залишилося 5 петель. Далі нам знадобиться голка. Більше нам ця нитка не знадобиться, ми відрізаємо ось такий шматочок, протягуємо нитку в голку. Саме тому важливо брати з великим вушком, щоб ця нитка, якщо у вас ще товстіша нитка, то важливо брати ще більшу голку. І тепер просто почергово, от у нас отут закінчилося в'язання, і ми переходимо відразу до наступної петлі, ми почергово ось так просто перезнімаємо петлі на голку. Одна за одною, одна за одною, і таким чином у нас має бути перезнято 5 петель. Уважно теж дивіться, щоб нитка у вас не перекрутилась, і ви гарненько ось так по колу протягнули всі петлі. Гарнесенько тут підтягуємо. Я люблю закріпити додатково і ось так ще раз у ті самі петлі я протягую нитку. Гарно все дивимося, розправляємо, бачимо, що у нас все лягло правильно. Тепер цю нитку заводимо всередину петлі і протягуємо на виворітню сторону. Ось така краса в нас вийшла на лицевій стороні, і, як бачите, сформувалася наша зірочка. Тепер цю нитку потрібно закріпити. Я ось так просто, не зав'язуючи вузлики, протягую її у основи петель, протягую, дивлюся, щоб на зовнішній стороні нічого не було, закріпляю гарненько та відрізаю. Одна половинка зірочки у нас готова. Тепер нам потрібно відв'язати ще одну таку ж саму ідентичну деталь з тими самими розрахунками, кількістю петель та скороченнями. По закінченню давайте зустрінемося з вами і зшиємо цю зірочку, таку об'ємну красуню. У мене готові дві половинки, і тепер нам потрібно ці дві половинки зшити між собою. Беремо голочку, заправляємо нитку, я буду зшивати лише ниткою основного кольору. Якщо ви в'язали у 2 чи 3 складення, то вже дивіться по ситуації. Для того, щоб не був цей шов надто об'ємний, я беру, власне, одну нитку в одне складення, щоб він такий був прихований. І тепер нам знадобляться Маркери. Маркерами я буду з'єднувати кути зірочок. Шукаю закінчення цього промінчика і закріпляю з промінчиком на іншій стороні. І роблю те саме на кожному промінчику. Зшиватиму я за ось цю косичку, за половинку, яка йде ближче до основного полотна. Завожу голку сюди в промінчик, витягую, залишаю невеликий хвостик. Ми його потім сховаємо для того, щоб не утворювати якісь зайві вузлики. Підтягнули, тут знайшли половинку і підхопили. Половинку і підхопили. Я думаю, що ось тут маркер вже можна прибрати, бо, власне, ми вже підхопили це все ниточкою. Гарно все підтягуємо, розправляємо. Знову половинка і з цього боку половинка. Будемо прошивати не всю зірочку, нам потрібно буде залишити невеликий отвір, через нього ми будемо набивати всередину наповнювачем. Зараз потрібно нам прошити практично все, залишаючи невеликий простір ось тут перед закінченням, перед початком нашого прошивання, тому ось так половинка за половинкою, просуваючись вперед, прошиваємо все разом. Я з'єднала дві половинки зірочки по всіх ребрах і залишила ось тут невеликий отвір, через який ми будемо набивати зараз її синтепоном. Для зручності мені знадобиться олівець, ним я буду проштовхувати наповнювач всередину зірочки, щоб вона була досить туго набита. Тож беру невеликими шматочками і пропихаю всередину наповнювач. Гарно проштовхую його у всі кутики зірочки, починаю з оцих нижніх і так поступово буду рухатися до гори. Обов'язково все всередині гарнесенько розправляємо, щоб не було пустот і не було навпаки перезабитих участків. І важливо також цю нитку, якою ми вшиваємо, не забити всередину, щоб ми потім шили це все акуратно і щоб в нас ця косичка, якою ми зшиваємо, продовжувалася без перериву. Беру голку з ниткою і продовжую зшивати за крайні стінки петельок. Ось тут шукаємо крайчик петельки Все гарненько з'єднуємо. Для надійності прошиємо ще один стібочок. Розправляємо ще раз, перевіряємо, що все гаразд. І можна сказати, що наша зірочка готова.
Сподіваюсь, що це відео було корисним для вас та ви чудово провели час за його переглядом. Нехай ці зірочки приносять вам радість та святкове тепло. А я дякую, що ви були зі мною аж до цього моменту. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Напишіть у коментарях, чим ви зазвичай декоруєте ваші оселі. Мені буде дуже цікаво дізнатися. На цьому поки все. До швидкої зустрічі у нових відео. Бувайте!